Привіт! Вітаю на каналі Zak TV. У мене в руках іграшковий болотний крокодил. Справжні болотні крокодили мають довжину від 3,5 до 5 метрів. Він має 68 зубів. Болотні крокодили полюбляють жити у прісноводних водоймах, зокрема у болотах, річках, озерах. Харчуються болотні крокодили рибою, земноводними, зміями, черепахами. Також вони харчуються птахами, ссавцями, зокрема мавпами, а також великою рогатою худобою. Подекуди нападає на людей. Мешкає болотний крокодил здебільшого у Південній Азії. Це Пакистан, Індія, Непал, Шрі-Ланка, Бангладеш. Також зустрічається у південному Ірані та М'янмі. Цікавий факт. Інша назва болотного крокодила – магер. У перекладі з хінді – морське чудовисько. Гінді – це одна з двох державних мов Індії. Ось такий болотний крокодил. Підписуйтесь на канал, дивіться інші наші відео. До нових зустрічей!